Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
Привіт, мене звуть Роберт Даль. Щиро вітаю на полуничній фермі Karls. Зараз я знаходжусь на одному з наших найбільших полуничних полів, де ми з року в рік старанно вирощуємо найкращу полуницю і шукаємо для цього найкращих збирачів. Якщо в тебе виникло бажання подати заяву на таку роботу влітку в Карла, тоді знайомся з Катою і Артуром. Вони покажуть тобі, як виглядає звичайний день у господарстві Karls.
Drop that ghetto blaster!
Wenn du jetzt denkst, dass wir den richtigen Sommerjob für dich haben oder für einen deiner Freunde, dann bewirb dich jetzt.
Якщо тепер ти переконався, що сезонна робота у нашому господарстві підходить тобі або комусь із твоїх друзів, подай заяву просто зараз.
Wenn du glaubst, dass du es durchhältst, 2 Monate lang fast jeden Tag 10 Stunden auf dem Feld zu arbeiten, egal ob die Sonne scheint, ob es heiß ist oder ob es auch mal regnet, dann bist du hier richtig und dann kannst du hier richtig gutes Geld verdienen.
Якщо ти певен, що зможеш працювати на полі майже кожен день по 10 годин протягом 2 місяців, під сонцем, у спеку або в дощ, тоді ти знайшов те, що треба, і можеш заробити тут добрі гроші. Я буду дуже радий твоїй заяві, а також особисто познайомитися з тобою на фермі Karls.
Ich würde mich sehr über deine Bewerbung freuen und dich hier persönlich einmal bei Karls kennenzulernen. Ach übrigens, bevor du deine Bewerbung jetzt abschickst, schau dir bitte ganz genau die folgenden Videos an.
До речі, перш ніж відправити свою заяву, передивись, будь ласка, уважно наступні відео. В них ми зібрали всю інформацію, яка допоможе тобі цілком уявити, як виглядають життя та робота у господарстві Karls.
Da haben wir alle Informationen für dich zusammengestellt und wenn du sie gesehen hast, weißt du ganz genau, was dich hier bei Karls erwartet.